Привіт! Я Анастасія Вільхова, і зараз буде тривожно на одинадцятому. В цій програмі я збираю найрезонансніші кримінальні новини тижня. І сьогодні я розкажу вам про таке. Кримінальні розбірки посеред вулиці. Хто і чому жбурнув гранату з автівки у чоловіка на зупинці громадського транспорту? Хотіли вберегти дітей від війни, втім не догледіли. Трагедія у Іларіоновому. Чотирирічного хлопчика знайшли мертвим на дні криниці. Хто винен у страшній смерті дитини? Смертельний наркоз. Померла третя пацієнтка після анестезії у лікарні Руднєва. Схема на сто мільйонів. Копи викрили шахрайський кол-центр, який очолював екс-міністр закордонних справ Д Н Р. Приніс у пащі людську ногу. Починаємо із шокуючого випадку у Кривому Розі. Там собака добряче злякав свою власницю, бо приніс у двір шматок людини. Відірвану кінцівку пес знайшов у кущах приватного сектора. Коли жінка побачила, що саме знаходиться у пащі улюбленця, то не зволікаючи викликала поліцію. За попередньою інформацією, правоохоронці знайшли інші рештки тіла. Найвірогідніше, це була жінка. Усі подробиці її загибелі зараз встановлюють слідчі. Жбурнули гранату прямо на зупинку громадського транспорту та поранили чоловіка. Це вже про вибуховий інцидент у Дніпрі. Троє чоловіків на «Лексусі», які втікали від поліції, кинули з машини вибухівку. З'ясувалось, це були кримінальні розбірки, а постраждалий зовсім не випадкова жертва. Чим провинився бідолашний, я з'ясувала. Проспект Свободи, друга година дня. Чоловіки на «Лексусі» тікають від поліції. Раптом із вікна автівки летить граната та пістолет. Боєприпас потрапляє просто на зупинку громадського транспорту. Лунає вибух. Це та сама зупинка, куди жбурнули гранату. В цей час тут стояв перехожий. Уламки полетіли прямо в чоловіка. Бачимо, що тут посічені ще дві машини. Очевидці ж кажуть, вибух був такої сили, що його чули навіть в сусідніх кварталах. Поліцейські наздоганяють та блокують авто. Водій та пасажир виходити відмовляються, буквально барикадуються всередині. Постраждалого чоловіка з осколковим пораненням ушпиталили. Його життю загрози немає.
Цей чоловік іноді заходить до нас до кав'ярні, дуже любить чай. Ну, я знаю, з ним все файно, так що здоров'я головне. Чесно кажучи, в такий час дуже прикро, що є такі люди, які таке можуть зробити. Тому що тут і діти ходять, і мами, і школа рядом.
Анна працює в кафе навпроти зупинки. Коли все сталося, була на робочому місці.
Громко было.
Ну, громко, и потом дым. Оно как-то так все быстро, и все на волнении, до сих пор на волнении.
Понад дві години криміналісти та вибухотехніки вивчали місце злочину. Виявилось, гранат було дві, друга лише дивом не розірвалась. Ціль нападників була також не випадкова. Слідчі з'ясували, у двох братів з п'ятдесятиоднорічним постраждалим виник майновий конфлікт. Граната в його бік була помстою.
Патрульні поліцейські заблокували вказаний автомобіль і почали працювати вже спецпризначенці КОРД. Так, кордівці затримали двох місцевих мешканців, це чоловіки віком сорок сім та п'ятдесят три роки. Наразі вони затримані в порядку статті двісті восьмої.
Нападників затримали за кримінальні розбірки посеред вулиці і замах на вбивство їм світить до п'ятнадцяти років за ґратами. дванадцятирічний хлопчик намагався розібрати боєприпас. Ще одна граната вибухнула в індустріальному районі. В поліції повідомили, снаряд знайшов старший брат школяра. З травмами юного піротехніка доставили до лікарні. За фактом незаконного поводження зі зброєю правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зарізав та намагався позбутися тіла. З'явилися нові подробиці жорстокого вбивства у Дніпрі. Тоді під час застілля тридцятирічний гість посварився з власником будинку, а потім схопився за ніж і вдарив товариша по чарці майже п'ятнадцять разів у спину та груди. Від отриманих поранень чоловік загинув на місці. Після цього душогуб замотав його тіло в килим та, примотавши до драбини, скинув у льох. Ніж намагався сховати, втім і тіло жертви, і вбивцю швидко знайшли поліцейські. Оперативники з'ясували, потерпілий зловживав спиртним, а останнім часом добровільно надав притулок власному душогубу. Поліція різника затримала, його вже взяли під варту.
Кімната кухні будинку. В правому куті при вході за пральною машиною виявлено ніж.
Бігли від війни, аби вберегти своїх дітей. Не вийшло. Тепер батьки карають себе за те, що не догледіли. Чотирирічного Завара, який зник буквально з-під носа у родини в Іларіоновому, знайшли мертвим. Малого шукали майже добу. Увесь цей час хлопчик лежав на дні колодязя усього за сто метрів від дому. Хто винен у смерті малечі? Чому ніхто не почув його крики? Та до чого тут сусіди? Я вирішила розібратися.
Один ребенок есть, второго следа, как снег простыл.
Боялись, мабуть, мабуть, відчували.
Я приехала сюда сберечь своих внуков, своих детей, свою семью. А у меня вот так Господь забрал самое дорогое.
Рятувальники, волонтери, сотні поліцейських та десятки сусідів. Невеличке селище Іларіонове на Дніпропетровщині обстежують вздовж і впоперек, прочісують балку та поле, заглядають у кожну щілину. По обіді на цій вулиці зник малюк. Маленький Заварчик щез прямо посеред вулиці. Разом з бабусею та братом вони йшли додому.
Мы зашли в магазин, купила жвачки, буханку хлеба. И я вышла с магазина, я им дала по жвачке. Кинула, снимай его.
Кинулись, я позвонила, мама сразу позвонила мне, я позвонила в милицию, начали шукать, начали все.
Батьки одразу забили на сполох. Пошукові групи обстежували територію до третьої ночі, підключили кінологів, в небо підняли навіть дрони. Втім, хлопчика й слід пропав. Пошуки маленької дитини у абсолютній темряві виявились безрезультатними.
Ми ходили, ми шукали на території близько ну, десять кілометрів з місця пропажі. Тобто були обшуковані всі квадрати, ну, поетапно, куди він міг піти.
Ніхто й подумати не міг, що дитина знаходиться буквально в кількох метрах від дому, під землею. Зранку тіло хлопчика знайшли поліцейські. Мертвого чотирирічного Завара знайшли ось на цьому місці. Тіло малого було на дні колектора, у воді. Після падіння дитина там пролежала щонайменше дванадцять годин. Рідні буквально розбиті горем. Вони й подумати не могли, що, тікаючи від війни з-під Бахмута, рятуючи дітей від російських атак, все одно зустрінуться віч-на-віч зі смертю.
Там война, и пусть бы нас там убило. Чем я приехала сюда сберечь своих внуков, своих детей, свою семью. А у меня вот так Господь забрал самое дорогое. Мне это не надо.
І вони їх з собою не брали, боялись, мабуть, мабуть, відчували, що він такий хлопчик, може, я знаю, шустрий, як бачите, такий, такий час взяли з собою, така біда сталася. Як це, це відбулося, це просто, не знаю, в голові не вкладається. Хоч чужа дитина, дуже жалко. Дуже жалко.
Родичі Завара припускають, хлопчик бігав попід дворами, тоді ж і впав у колектор, що виявився відкритим. Заповнена водою яма не дала дитині жодного шансу. Хлопчик задихнувся.
Там песок вот такой. И вот дырка не закрита, и кругом песочек. И він думав, що там песок, и видно туда. И вот так вот, как он стоял, чи как он там, и вот так и ручки у него заклякли, и ножки, все.
Ой, я не могу, нет.
Бабуся у смерті рідного онука звинувачує сусідів. Мовляв, це вони не закрили яму і саме через них Завар загинув.
Если у вас есть рядом э, канализационный люк, вы же должны укрыть его. У вас людей, детишек полно гуляют вот именно на ихнем. У меня внучата бегали туда гулять. Ну, вы же должны были укрыть. А что ж вы положили? Взяли досточку и вот такой кусочек шифера.
Власники ж колектора відмовились навіть виходити до нас. Втім, чи будуть сусіди відповідати за законом, поки невідомо.
За попередньою інформацією, хлопчик дійсно мог йти та провалитись до цього колодязя, бо там, скажімо так, не було гарно закритий цей колодязь. Ми будемо встановлювати, кому належить цей колодязь, чи повинні були ці особи слідкувати за тим, щоб не стався такий випадок. Тому ще зарано говорити про якісь додаткові кримінальні провадження.
Після трагедії колодязь одразу закрили бетонним блоком та засипали піском. Тіло загиблого хлопчика направили на судово-медичну експертизу. Усі обставини смерті з'ясовують слідчі. Що можна чекати від колаборантів з так званої Д Н Р? Точно нічого хорошого. Національна поліція викрила шахрайський кол-центр, який очолював екс-міністр закордонних справ сепаратистів. Підопічні цього так званого посадовця телефонували громадянам, називалися робітниками провідних банків, дізнавалися паролі від карток та переказували гроші на рахунки підставних осіб. Таким чином на довірливих українцях наварилися аж на сто мільйонів гривень. Офіси банди працювали на Росії, тимчасово окупованих територіях та навіть в деяких областях України. Десятьох аферистів затримали, решту оголосили у розшук. Тепер їм світить до дванадцяти років ув'язнення.
Головним слідчим управлінням Національної поліції України за оперативним супроводженням Департаменту карного розшуку, а також кіберполіції проведено спецоперацію тридцять вісім санкціонованих обшуків на території Кіровоградської, Дніпропетровської, Полтавської, Одеської, Київської областей, а також міста Києва. В ході проведення обшуків вилучено мобільні телефони, ноутбуки, а також інша чорнова документація, що свідчить про а, злочинну діяльність.
Приїхали на пожежу, а потрапили у справжню нарколабораторію. Шокуюча знахідка у Кривому Розі. Там поліцейські після ліквідації займання виявили приладдя та сировину для виготовлення психотропів. А ще у квартирі знайшли корпус від гранати, запал і набої. З'ясувалось, помешкання винаймав колишній в'язень.
Життя його нічому не навчило, тож після тюрми тридцятишестирічний чоловік займався розповсюдженням метамфетаміну. Коли наркоділка викрили, той одразу не здався і переховувався від поліції. Йому вже повідомили про підозру. Хотіли вилікуватись, натомість загинули. Днями померла ще одна пацієнтка, яку прооперували у лікарні Руднєва. Це вже третя жертва після операції у медзакладі. Ще у серпні після наркозу стан жінки різко погіршився. Майже місяць її рятували у Дніпропетровській обласній лікарні, а згодом евакуювали у Харків. Поліорганна недостатність стала причиною зупинки серця. Через загибель людей після операції лікарня Руднєва втратила ліцензію. МОЗ тимчасово закрив хірургію медзакладу. Медики лікарні проводять лише консультації та надають амбулаторну та реабілітаційну допомогу.
Згідно наказу МОЗ України від тридцять першого жовтня цього року, у лікарні зупинена частково діяльність ліцензії за спеціальністю дитяча хірургія, хірургія, дитяча анестезіологія та анестезіологія. Це призупинено на чотирнадцять робочих днів з чотирнадцятого листопада.
Перевірки медзакладу почалися після першої смерті пацієнта в серпні. Тоді через масове отруєння неякісними ліками двоє людей загинули. Серед них був одинадцятирічний хлопчик Ілля Шишаков. Ще одинадцять людей постраждали. За фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Як триває слідство? Чому наркоз виявився смертельним? І чи знайдуть, хто саме винен у трагедії? Я слідкую за ситуацією і обов'язково повідомлю, щойно з'являться офіційні висновки. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал одинадцятого, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.